Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогоднішній випуск у нас присвячений тестуванню нашої нової акумуляторної ланцюгової пили DMS-201BC. Проведемо різні тестування, будемо різати ясен, дуб і ще додатково підемо поріжемо різні інші породи дерев. Тож поїхали. І перш ніж переходити до тестування нашої пили, давайте пригадаємо її характеристики та особливості. Наша акумуляторна ланцюгова пила побудована на базі 20-вольтової акумуляторної батареї та має безщітковий двигун. Це свідчить про його довговічність, потужність та економію заряду батареї при використанні. До переваг цієї пили хочу віднести швидкість обертання ланцюга аж цілих 7,5 метрів на секунду. Це найбільший показник серед аналогів цієї пили. Із її особливостей це система швидкого натягування ланцюга та система автоматичної подачі оливи для ланцюга. До слова, довжина шини цієї пилки 16 см. Це дозволить зрізати гілки діаметром до 160 мм. Але це не межа її можливостей. Сьогодні ми спробуємо випробувати її трішки хардовіше. І оскільки з теоретичною частиною ми закінчили, я пропоную переходити до практики, а саме до тестування. І починаємо різати 16-ю шиною, приблизно 35-й ясень. І, до речі, ледь не забув сказати, якщо ви хочете подивитися повний огляд про цю пилку, переходьте за підсказкою справа вгорі. Зараз треба трошки підтягнути ланцюг і продовжимо. Ясень пінь попався доволі твердий, ланцюг трошки затупився, але буквально за пару хвилин ми його наточили знову. А як саме і чим точити ланцюг, ви можете знайти за підсказкою вгорі. А ми продовжуємо опилювати наш пінь по колу. Так, і в принципі нам уже не залишилось, що опилювати по кругу, і давайте спробуємо відбити верхню частину молотками. Подивимось, чи багато залишилося всередині невідрізаного. Як воно прикольно звучить. Такий шматочок. Так, ну і як можемо побачити, зовсім такий невеличкий острівець залишився по центру нашого пеньочка. Про що це свідчить? Що наша міні-пила, яка розрахована на обрізання гілок, впоралась з ось таким приблизно 35-сантиметровим в діаметрі ясеневим пнем. Зараз відріжемо цю центральну частину та переходимо до наступного тестування. Що ж, є у мене ось такі дубові дрова, але вони просто не поміщаються в грубу, тому давайте їх навпіл поріжемо. Буде одне з тестувань для нашої пилки.
Зверніть увагу на швидкість. Без приколів, це дубові дрова. І ви самі бачили, без склейок цю швидкість. Мене це вразило, а вас пишіть в коментарях. Ви самі побачили, як ця пилка впоралась з твердими породами дерев. А тепер ходімо випробуємо її на диких деревах. Будемо шукати вже зрізані, щоб не чіпати живі. Не дарма взяли з собою подовжувач, він зараз нам знадобиться. Будемо різати ось це от сухе деревце з самого верху. Пилку вже встановили, встановлюємо акумулятор. Ну і що, починаємо з самих верхніх гілок. Взагалі легко. Я хочу вам відкрити нашу таємницю. Нам не вдалося знайти сухе дерево. Зате ми знайшли суху гілку, яку ми тримали за допомогою Сашка. Саша, дуже тобі дякую за допомогу. Як ви побачили, ця пилка допоможе вам не тільки за доглядом дерев у саду, вона допоможе вам заготувати дрова, позбутися зайвих гілок на висоті, придбавши спеціальний подовжувач. Та й в принципі буде у нагоді кожного разу, коли ви відправитесь на кемпінг або риболовлю. І все як завжди, посилання на пилку та подовжувач ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!